Баклажани поєднують в собі декоративність і користь, їх темні глянцеві плоди, лавандові квіти і широкі зелене листя прикрашають город. Вони бувають різних кольорів – фіолетові, темно-фіолетові, зелені, жовті і навіть білі, а також різної форми і розміру. Це швидко зростаюча літня культура, яка активно плодоносить в теплу погоду. Через такого активного росту і рясного врожаю баклажанів іноді потрібна опора. Залежно від сорту і умов вирощування, підв'язувати баклажани краще в молодому віці, це сприяє здоровому росту і якості плодів. Низькорослі та кущисті сорти, ідеальні для контейнерів, зазвичай не потребують додаткової підтримки. А ось традиційні сорти можуть досягати 2 метрів у висоту, і якщо плоди великі або ростуть гронами, стебла можуть згинатися під їх вагою. Неважливо, вирощуєте ви баклажани в горщиках, на грядках або у відкритому ґрунті, підв'язка допомагає їм правильно розвиватися. А ще це просто красиво. Великі плоди і рясний урожай. Баклажани бувають різного розміру від маленьких круглих, як яйця, до великих дзвоноподібних або довгих і вузьких. Якщо у вас сорт з важкими плодами або безліччю плодів в одній кисті, підв'язка не дасть стеблам зламатися під їх вагою. Один кущ баклажана може дати від 4 до 6 і більше великих плодів за сезон, якщо умови хороші. Сорти з дрібними плодами, такі як азіатські довгі баклажани, можуть давати до 20 плодів за раз. Підв'язка допомагає зберегти стебла міцними, а урожай – цілим. Зниження ризику хвороб. Підв'язка піднімає стебла і плоди над землею, зменшуючи контакт з вологим ґрунтом. Це знижує ризик гниття плодів, виянення і плямистості листя. Також менша ймовірність, що при поливі вода буде розбризкуватися на листя і розносити грибкові та бактеріальні спори. Краща циркуляція повітря теж допомагає запобігти хворобам. Крім того, вертикальне вирощування ускладнює життя шкідників. Баклажани часто страждають від попелиці, павутинних кліщів, трипсів, колорадських жуків і блішок. Якщо рослини підв'язані, шкідників простіше помітити і вчасно вжити заходів. Поліпшення якості плодів. Один з головних плюсів підв'язки – більш якісні плоди. Коли баклажани ростуть вертикально, вони розвиваються рівномірно, не деформуються від контакту з землею. Особливо це важливо для довгих і вузьких сортів. А ще так зручніше спостерігати за їх зростанням. Високі сорти і умови ділянки. Деякі сорти баклажанів виростають до 2 метрів у висоту, інші залишаються в межах 60-120 см.
Якщо у вас високорослий сорт, підв'язка допоможе тримати стебла в порядку. Також опори корисні в вітряних місцях, де плодоносні гілки можуть зламатися. Якщо ґрунт пухка і піщана, рослини можуть падати, в такому випадку підв'язка просто необхідна. Висота опори повинна відповідати розміру дорослої рослини, зазвичай близько метра, але краще уточнити для конкретного сорту. Зручний збір урожаю. Найприємніший момент – збір врожаю. Підв'язані баклажани легше помітити і зрізати. Використовуйте гострий ніж або секатор. Баклажани можна збирати як молодими, коли вони ще зелені і довжиною 10-15 см, так і повністю дозрілими. Стиглі плоди мають глянцеву шкірку і злегка пружинять при натисканні. Якщо перетримати їх на кущі, шкірка стане тьмяною, а насіння потемніють, такі плоди гірчать. Чим частіше збирати, тим ніжніше будуть нові зав'язі. Як підв'язувати баклажани? Підв'язка баклажанів – проста процедура, і ті ж методи, що використовуються для томатів і перців, підійдуть і тут. Краще встановити опору при посадці, щоб потім не травмувати коріння. У міру зростання стебел і появи плодів підв'язуйте їх, залишаючи невеликий запас, щоб стебла могли рухатися і не терлися об опору. Одиночна рослина. Для одного куща підійде дерев'яний кіл товщиною 2-3 см і довжиною 120-150 см. Вбийте його в землю так, щоб він стояв стійко. Для підв'язки використовуйте товсту джутову мотузку. Також можна використовувати клітини для томатів, просто надіньте її на саджанець при посадці. Інші варіанти – дротяні опори або В-подібні шпалери. Ряд рослин. Якщо баклажани ростуть в ряд, зручно використовувати дерев'яні або металеві кілки з натягнутою між ними мотузкою. Досить двох рядів мотузки на рівній відстані. Підв'язуйте стебла, коли вони доростуть до рівня мотузки. Ще один зручний варіант – вертикальна шпалера з натягнутими горизонтально і вертикально мотузками. Це покращує циркуляцію повітря і полегшує збір врожаю.